Діди воювали за Гітлера. У минулому випуску ТСН тижня наш історичний розслідувач Стас Ясинський розказав про армію Власова. А сьогодні продовження теми. Про це, на відміну від зрадника Власова, нинішні російські пропагандисти навіть бояться згадати. Дивіться уважно на цю фотографію. Це боєць Руської освободительної народної армії, скорочено РОНА, яка воювала на боці Гітлера. У 2003-му в польській газеті вийшло розслідування, де стверджувалося, що це Володимир Спиридонович Путін, батько нинішнього президента Росії Володимира Володимировича Путіна. І він геть не офіцер-підводник, як розповідає його син, а в складі армії російських нацистів брав участь у знищенні поляків у Варшавському гетто. Після виходу статті тему блискавично зам'яли, ну а ми вирішили поцікавитися, що ж воно таке, ця Рона, і натрапили на цілу нацистську республіку. Дивіться те, що Росія хоче приховати.
Це Локотська республіка, утаємничена російська квазідержава під нацистським протекторатом, яка мала територію більше Бельгії, власну армію, нацистську партію і навіть свій маленький домашній холокост. Назва республіки трохи дивна, бо все почалося в райцентрі Локоть Брянської області, що межує з українською Чернігівщиною. Саме там перед війною зустрілися колишній борець з більшовизмом Костянтин Воскобойник і комуніст невдаха Броніслав Камінський. Обох більшовики зіслали в Локоть по різних мотивах. І обидва використали втечу радянської влади в 41-му як старт власного політичного проекту. Костянтин Воскобойник був непоганим організатором і ще перед приходом німців в Локоть створив там невеличкий загін народної міліції, з таких, як він сам, жертв радянської влади. Німці оцінили прагнення Воскобойника і призначили його місцевим старостою. Броніслав Камінський став його правою рукою. І два новоспечених колаборанти почали створювати свою модель Росії. Воскобойник роздав селянам землі, зменшив податки, створив суд і започаткував власну партію – Російську народну соціалістичну. Не так вже й погано вирішили селяни. За 3 місяці осені 41-го під правлінням Воскобойника опинилася чимала територія – 6 районів Брянщини, частина сусідніх з нею районів Орловської та Курської областей. Німці дозволили квазідержаві існувати самостійно за умови поставки харчів та війни з партизанами. Вже через багато років після війни ці райони Росії назвали місцями партизанської слави. А в роки війни ці червоні партизани могли посеред зими спалити своє ж російське село за те, що нібито хтось з селян співпрацював з німцями. 8 січня 1942-го партизанський загін Андрія Сабурова здійснив зухвалий рейд до столиці Локотської республіки. Незважаючи на протидію загонів колаборантів, партизанам вдалося смертельно поранити Костянтина Воскобойника.
А вранці, коли той помер, все командування перейшло до рук Броніслава Камінського. Якщо Воскобойник був демократом, то Камінський поціновувачем ідей Сталіна і Гітлера. Замість поліції він почав створювати власну армію – російську визвільну народну, скорочено РОНА. А партію, яку його попередник назвав народною соціалістичною, він перетворив в Націонал-соціалістичну партію Росії. Нацизм Камінського вилився в масові розправи над місцевими євреями, яких в Локотській республіці знищили поголовно. Після війни на території Локотського конезаводу розкопали 22 тисячі безіменних могил. А таких полігонів смерті в маленькому російському рейху було не один і не два. Для масових страт, які Камінський проводив досить часто, республіка мала особливого ката. Її звали Антоніна Макарова. В 41-му вона пішла доброволицею після оточення під Вязьмою п'яти радянських армій, потрапила в табір. Звідти втекла з коханцем, який кинув її посеред лісу. Далі Тоня потрапила до рук солдат Камінського, які дали їй горілки, кулемет і можливість стріляти в людей. Загалом на рахунку Тоньки кулеметниці більш ніж 1500 жертв. Найцікавіша катеса Антоніна Макарова після багатьох карколомних піруетів долі поміняла прізвище і стала шанованою радянською ветеранкою. Її знайшли і засудили до страти лише в 1976-му. А сам Броніслав Камінський в 43-му після початку наступу Червоної армії разом із власним військом відступив слідом за німцями. Ті перетворили колаборантів на 29-ту гренадерську бригаду Ваффен-СС. В 44-му Рона разом з німецькими есесівцями відзначилися пограбуваннями і вбивствами мирного населення у Варшавському гетто. За короткий термін російські нацисти вбили до 15 тисяч поляків. Утім, після того, як некероване воїнство Камінського зґвалтувало кількох німецьких медсестер, терпець союзників урвався. Автівку Камінського розстріляли, повісивши розправу на польських партизанів. В справі Камінського, Локотської республіки та армії російських нацистів і досі настільки багато таємниць, що очевидною є робота радянських спецслужб. Достеменно відомо, що сім'я і діти Камінського після зради та звірств свого батька і чоловіка жили в СРСР дуже добре. В Союзі, де родини простих ворогів народу висилалися глибоко і надовго, це був нечуваний факт, який можна пояснити іншим фактом. Камінський ще до війни став агентом НКВС. Серед таємниць Нацистської республіки і ось цей чоловік на фото. Чи дійсно Володимир Путін-старший брав участь в розправах в Варшавському гетто, як стверджують польські журналісти? Принаймні, дії та ідеали теперішнього російського вождя не надто відрізняються від тодішніх колаборантських недофюрерів. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, Марафон. Єдині новини.